Розпаковка кабеля. У нас буде така алюмінієвого. Дали професійного класного ножа. І нормально виходить.
Що робите?
Що робимо, Тішка? Робимо кабель, чистимо.
Тіш, це заступаєш.
Алюмінієвий. Тише втічи. Алюмінієвий. Отак воно, бачите, раз. Раз. О! Прорізав і. Оп, і пішло.
Це
Потім будемо думати, що ну ті ніби легше, подивимось. Комусь знайома така робота? Було б добре, якби мідний, звісно, но.
Вгору скакав.
Опа. Так. Ніж, Світуська, покажи який. Ну гострий такий, що капець. Класний. О. Алюмінієвий, алюміній у нас по тридцять шість, але напевно завтра буде дорожчати. А такий кабель шістдесят гривень кілограм. Тільки кабель має бути чистий, без ізоляції. Також ще не забувайте, цікава тема металобрухту, треба підписатись на канал обов'язково, якщо цікаво. Скільки там вже часу, Світуська?
Одна хвилина тридцять дві секунди.
От класно. Ну давай трошки ось щас. Я вже це знімлю зараз. Попробуємо трохи. Опа. Так.
Це точно медаль.
Так, раз. О. О. Так, ну це ми дочистимо.
Дві хвилини.
Хорошо, Світуська, молодець. А тепер подивимося, як це знімається. Покажи ближче. Ну з цим. Там, де воно було давно вже на сонцю, то легко знімається. А тут будемо зараз теж дивитися, як воно піде. Чи будемо так само прорізати, чи... бо тут, де під кабелем було сховано, то ну, кращої якості ця резина. Так. Ладно, Світуська, навірно, глуши. Ви поняли, в чому робота полягає.